Вітаю вас, шановні глядачі. Ось перед вами два камінці апексного формату, шість міліметрів десь товщиною, трохи різного кольору. Цей з зеленуватим відливом, а цей сірий. Вони мають такі плями. І ці камінці прислав один із підписників з проханням дослідити їх, зняти відео, показати його вам, тому що він хоче їх продати. Ціна на кожний із цих камінців вісімсот гривень. Це природні камені. Хто цікавився заточкою, натикався на такі назви Греналанія, Гріналанія, Грін Бразильян і так далі. Це так звані сланці Гусева. Був такий громадянин, може він і зараз є, і займався знаходженням різних природних каменів, добуванням їх, обробкою і продажею. Оце із цієї опери, скажімо так, ці камені. До цих двох каменів власник цих каменів приклав бонуси. До одного із їх такий брусочок із дуже твердою, досить твердою зв'язкою, якоюсь вулканітовою чи бакелітовою. Тут зерно десь приблизно, я думаю, двадцять-двадцять вісім. Ну, як кишеньковий точильний камінь. Носити можна його з собою і підточувати е, свій там складний ножик чи який-небудь. Можна використовувати і вдома там для підточування ножів. А до іншого, як отакий бланк із якимсь китайським камінцем, ну, продаються їх вони і зараз безліч. Тобто це як бонуси до цих двох камінців. І ще купка отаких якихось твердих сланців для спроби наведення суспензії. Це для тих людей, хто купе оці камені, то будуть прикладені ці, так скажемо, бонуси. Зараз ми їх приклад... відкладемо в бік і зосередимо увагу саме на цих двох каменях. І контакти дам я власника цього каменів, тому що кошти ви будете йому перераховувати за камені. Якщо вони ще будуть на момент виходу відео у мене знаходитись, ви йому заплатите, а я вишлю вже, впакую по вказаному нашому адресу. Якщо я їх відправлю йому назад, то вже, звісно, ви йому заплатите і він вам відправить ці камені. Ну, а тепер будемо зосереджуватися, як я сказав, на технічних моментах. Подивимося і одну і іншу сторону. Тактильно вони відчуваються, ця більш гладка, звісно, де еф п'ятсот, тут шероховатість вже відчувається. Ці камені двохсторонні, я б їх не радив клеїти на бланк. Двохсторонні мають розмір е, ширший стандартних двадцяти п'яти дюймів, майже три сантиметри ширину. Ну, сми-, обмовився, не двадцяти п'яти дюймів, а двадцяти п'яти міліметрів, це дюймова ширина, стандартна ширина бланків. Цей, наприклад, він взагалі два сантиметри має.
І я б їх не радив клеїти на бланки, тому що так вони більш універсальні. Ви маєте змогу обидві сторони використовувати. Одну із сторін на кожного цього з каменю можна використовувати із маслом. Позначити на торцеві там букву М, значить ця одна сторона буде з маслом. На іншому торцові позначити букву В з водою. По-різному притерти. Тобто універсальність і варіативність каменів, які мають дві сторони, набагато більше. Тримаються вони в затискачу точилок досить міцно, просто пружину натягніть більше, вставте, притисніть, і в процесі роботи треба періодично перевіряти, чи вони не змістились, тому що тут, на відміну від стандартних бланків, немає такого скошеного виступу, де чітко фіксувався б він. Вони за рахунок тертя і сили стискування пружини тільки тримаються в затискачі. Тому періодично пальцями перевіряйте і притискайте, щоб він лежав чітко в затискачах точилки, щоб він не при ваших дьорганнях і маніпуляціях не змістився з якогось одного боку і не, не, не змінився кут заточки. Це дуже просто, елементарно і легко, і ніяких напружень не визиває у людей нормальних, які працюють в тверезому стані і розуміють, що роблять. Кладемо на стіл мікроскопа і дивимося. Поклав я той, що з зеленуватим відливом камінець. Будемо називати його грін зелений. А той, що сірий, сірий, грей. І той Аланія, це точно, я думаю. Сірий. Ну от бачите, видно, що камінь доволі щільний і доволі дрібнозернистий. І доволі однорідний. Це одна сторона, це інша притерта на грубішому порошкові. Вони тільки свіже притерті і нічого я ними не робив ще. По металу не доторкались. Це сірий цей камінь. Тенденції в світі заточників постійно змінюються. Якийсь час назад всі бігали і шукали камінці там на сто п'ятдесят тисяч гріт, щоб вилизати ту ріжучу кромку і фаски, щоб вони блистіли як зеркало, не було ніякого зубчика. Виглажували свої транслюцент і блек Сурджитал Арканзаси на субмікронній алмазній пасті, щоб вони були як дзеркало, мазали свої яшми, доведені до субмікронного рівня нуль один люксором пастою і виялозювали по півгодини по ножах. Потім тенденція помінялась. Зараз багато заточників притримуються тенденції, що закінчувати фініш на ножах там сорок двадцять вісім або і сто на вісімдесят. Ну, це міняється, але нішу, яку займають природні камені в заточному сеті, скажімо так, вона залишалася завжди і буде, я думаю, залишатися. Тому що природні камені працюють не так, як синтетики, вони цікаві для роботи. Якщо ними навчитись працювати, можна досягти непоганих результатів, які синтетичні камені не можуть дати в Це не значить, що природні камені гірші або кращі, а синтетичні також гірші або кращі. Абсолютно ні. Вони просто доповнюють один одного. Синтетичні камені для швидкої заточки і такої більш е, агресивної, природні для більш тонкої заточки, делікатної. Показувати їх роботу на заточки ножів я буду на точилці, звісно. Спробуємо звичайної нержавійки, китайської ніж фінішувати на ньому. Перед фініш я, мабуть, зроблю, не знаю, на півтори тисячі гріт китайською гальванікою, досить свіжою. А потім спробуємо ці камені. Спробуємо одною стороною, грубішою, тон-, тонкіше притерто, як вони є. Потім наведемо суспензію і спробуємо з суспензією. І з маслом спробуємо, і з водою, мабуть. Якщо мені захочеться це все робити. А зараз поки попробуємо два отаких різачка з різних сталей. Один із вуглецевої сталі, високоякісної, здається, ха ве ге, десь шістдесят одиниць загартований, це така тонко-дрібнозерниста сталь інструментальна. А зараз на столику мікроскопа лежить інший із сталі ха дванадцять еф один. Теж загартований досить суттєво, тверда сталь, така сухувата, схильна до викришування на грубому абразиві. Він зараз заточений, фінішований на якомусь японському натуральному камені. І подивимось, як він виглядає до роботи на цих різачках. От ви бачите, така його картина карбіди дуже добре видно. Тонесенько заточена, якісно ріжуча кромка. Карбідна структура проявлена роботою суспензії. Збільшення сто тридцять крат, зліва направо один цілих чотири десятих міліметра в кадрі у вас вміщається. І подивимось на різачок із своєї ж вуглецевої сталі. Як він виглядає. Також тут зроблена така тонка заточка. Видно робота суспензії дрібнозерниста. Так як так, різачки такого типу мають широку, скажімо так, яка прилягає до всієї поверхні, фаску і ріжучу кромку рівну, то да, їх досить швидко досягти результату на каменях і показати цей результат. А потім, звісно, ми попробуємо на звичайних ножах це зробити. Штучно. Ми беремо затертий алмаз, в даному випадку це шістсот тисяч гріт десь, і можна використовувати і такий грубий алмаз для грубішої суспензії, яка працюватиме швидше і грубіше. І для геть тонкої суспензії три тисячі гріт, але затертий уже випрацьований алмаз, з якого не сипляться алмазні зернини. Тому що вони потрапляють на поверхню каменя, і вони, ці зернини, наприклад, у тисячу гріт, ну, це вони мають розмір чотирнадцять мікрон, а можуть навіть більше бути. Звісно, що ні про яку тонку заточку, якщо їх насипеться ціла купа на поверхню каменя, не буде йти й мови. Тут буде безліч подряпин і мікровикришувань.
А дванадцять еф один добре видно, що з'явились такі рисочки чіткі. Тобто камінь працює і суспензією, і дає свої рисочки. Якщо ви уважні були до попередньої картини, то ви помітили, що вона змінилась. Тут явні риски з нахилом, з таким, як я заточував. І поверхня стала такою більш рельєфною. Це робота суспензії. На мою думку, суспензія дуже однорідна і якісна. І швидкість роботи більш-менш прийнятна. Тим паче, що сталь це досить така важко обро-, її важко досить обробляти абразивам природним. Зараз я навів суспензію. От це відкладаю в бік на цьому зеленуватому камінці. Бачите, світла суспензія. Це свідчить, що камінь тонко працюючий, як правило, завжди. І взяв я різачок із сталі уже цієї ж В Г, чи яка вона там, вуглецева сталь, не пам'ятаю. Може, це навіть і дев'ять ха ес сталь. І зараз поточимо на ній, погостримо. Ух, який прямо красивий такий. Та що ж я з кадру виліз, японський японець. Прекрасно. Ріже чистенько. Ще раз хочу сказати, це заточка не для різу шкури кабана. Добре розумійте це, щоб не було потім запитань ніяких і претензій, що він купив, заточив, контролю ніякого заточці не робив, як-небудь потер, з тиском за двадцять секунд витяг завусениць, завернув його набік, а потім почав різати, а воно не ріже. Значить, що винуват? Камінь винуват, не такий продали. Це дитяча бред і галіматня. Це фінішні камені, їх роботу треба контролювати, розуміти, як ними працювати, працювати без надмірного тиску, використовувати на поверхні суспензію, хоч з маслом, хоч із водою. Це не складно все організувати і зробити. Тоді вони дають чудовий, чистий, тонкий результат. Прекрасну роботу. Бачите, як то всі пилинки, бруд, рисочки помітні, дрібнесенькі і чиста робота. Ніяких ні сколів, ні пошкоджень, нічого. Ними можна спокійно полірувати майже в зеркало підводи і фаски на ножах. І робити мікропідвід і тонку дуже заточку мікропідвода. Їх бажано і використовувати саме при е, роботі на мікропідводі. Всю ширину фаски обробляти вони не будуть з такою швидкістю, як, наприклад, це робить Ельбор чи Алмаз, тим, тим паче свіже притертий, якийсь там новий і так далі. Але їх інша задача. Якщо ви перейдете на ці камені десь із трьох тисяч гріт, синтетика нормально, то швидко приберете риски і зробите блискучу, якісну таку або злегка мату, в залежності від кількості і грубості суспензії, яку ви наведете. Красиву фаску і тонко ріжучу, ріжучу кромку, але не без надмірної агресії. Але найпростіший, найдешевший і найефективніший метод для цих каменів і багатьох інших природних твердих – це алмазна пластина. Збризнули водою і легкими рухами досить швидко наводиться активно працююча і тонко, і тонко працююча суспензія. І все. Навіть з маслом. Змазали маслом і так само навели суспензію. Без ніяких проблем. До цього буде якийсь там, хоч обидва йти в комплекті, хоч один. І якийсь із цих камінців. До цього такий в комплекті і ці огризочки, ви їх можете використовувати для якихось там своїх цілей, спробувати. Ну а далі будемо спостерігати вже безпосередньо заточку ножа в точилці, як для чого вони й призначені в принципі. Ну, далі експерименти з цими сланцями ми будемо проводити на двох ножах. Звичайна нержавійка, бюджетний ніж там дванадцять-п'ятнадцять доларів, який коштує. І вуглецева сталь Ш Х п'ятнадцять, шістдесят одна одиниця твердість. У цього десь п'ятдесят сім, може, одиниць, навряд чи більше. Кут сорок градусів загальний. По двадцять з кожної сторони. Ну, трошки менше, скажімо. Алмаз Сайтулс від продавця Руслана, гальваніка, півтори тисячі гріт. тисяча п'ятсот гріт, це десь приблизно десять мікрон зерно. По логіці, якщо так думати. Точилка комбінована Ruixin Pro Кронштейн із саморобним магнітним столиком і та стійка, що совається з абразивом, це все від Косін. Швиденько шкрябонув я тут завусениць, перевусениць, ну тільки краще ускладнює задачу для сланця. Бачимо доволі грубі риски китайського гальванічного алмазу. Зліва направо один і чотири міліметра у вас в кадрі, зверху вниз нуль вісім. Судячи, що фаска займа половину десь поля зору, то десь у неї нуль чотири міліметра ширина. От так вона виглядає. Під різними кутами освітлення риски проявляються сильніше або менше. І видно сліди завусенцю, які я не прибирав.
Ну, тепер результат десь пари хвилин роботи на сталі ШХ п'ятнадцять. І я взяв, зважаючи, що сталь ця твердіша, ніж в'язка нержавійка, то я логічно взяв м'якший камінь, тобто сірого кольору, Грин Аланія, називатимемо його так, сірий, сіра Аланія. Самостійно вона суспензію не виділила, я навів її алмазною пластинкою, і ми бачимо результат. Залишки рисок глибоких залишились, їх чітко видно тепер. Лінія ріжучої кромки підрівнялася, фаска заблистіла, заблищала, і якщо попрацювати ще хвилин п'ять, неквапливо змінивши суспензію, тобто навівши заново, то ми отримаємо результат ще кращий. Але і зараз ніж уже загострений. Дивимось ми іншу сторону і бачимо, що завусенець не з'явився. Це дуже добре. Суспензія своє спрацювала. І тут також видно, не забувайте, це гальваніка, і вона майже не притерта. Тобто новий бланк практично, я над ним працював мало. Півтори тисячі гріт, це китайський, це десять мікрон гарантія, а то там і чотирнадцять зерно є. От те, що дрібніше, воно витерлось уже суспензією цього каменя, а ті, що глибші риски, бачите, ви залишились. Повторюю, що попрацювавши трохи довше, ми отримаємо результат, звісно, якісніший. Та фасочка заточна поблискує і виглядає добре. Причому різ тут, звісно, шикардосний, як кажуть. Легко, чисто. Повторюсь, для шкури двадцятирічного кабана, який все життя борсався в багнюки, така заточка не дуже придатна. Але для поціновувачів чисто легкого якісного різу це, звісно, камінь прекрасно спрацював. Мені сподобалась дуже його робота. Прямо красота. Треба працювати акуратно в районі кінчика особливо. На вістря ножа цим каменем врізатися з дуру не треба, особливо якщо ви піднімаєте кут. Тому що, звісно, це не Індія камінь. І його можна прорізати навіть. А це природний камінь не дуже твердий. І працювати з ним акуратно треба. Працював я з водою, дуже короткий час, результат ви побачили.
На трухлявій радянській папері показує прекрасний результат. Ніж. Візьмемо тепер сталь нержавіючу і зробимо те ж саме. Півтора тисячі гріт фаску, оглянемо її, і потім я вставлю для цього ножа оцей камінець, який твердіший. Також наведу на водну суспензію на ньому, а потім залишиться, якщо час і бажання в мене, то ще й з маслом спробуємо. І так, шановні глядачі, цей ніж сірою аланією оброблений, оцей камінець зеленуватий, навів я суспензію, вже вона майже висохла, і з перших порохів вона почала сіріти. Тобто на нержавіючій сталі спрацьовує цей камінь дуже швидко. Я підняв дещо кут, і вийшло так, що якраз половина ширини фаски, верхня частина до обуха ножа, це риски в один бік від алмаза залишились, а нижня частина фаски, ріжуча кромка, наніс риски цей камінь прекрасні, дрібнесенькі, однорідні, десь еквівалент як чотири-п'ять тисяч гріт приблизно. Ну, як я й казав, що по нержавійці грітність каменів усіх, вона зменшується, тобто на в'язкій сталі трошки грубіше працює. Але завдяки цьому якраз ми отримали прекрасну, однорідну і, і тонку, і в той час же ж доволі агресивну рисочку. От подивіться, який шикарний результат. Як ялинка, верхня частина. Алмаз в один бік нанесені риски. Нижня частина і сліду не залишилось від алмаза. Зате прекрасна однорідна рисочка. Завусенцю ніякого нема. Одним словом, камінь спрацював по цій сталі шикарно просто, я вважаю. Просто класно. Ніяко сюди масла тулити не треба, водою пшикнули та і все, ніяких проблем. І скажу вам, що, виходячи з досвіду, присилали мені два різних Чарлі Фореста, обидва були тверді. От по одному я знімав відео, воно є десь на каналі, можна його знайти. То я б сказав, що він <laughs> набагато гірше спрацював. Чи то такі екземпляри були, і один, і інший. Особливо той, що є відео про нього, він взагалі наскільки мляво і дуже тонко працював, що ніяких рисочок, нічого, він ледве-ледве там щось мусолив. Це не означає, звісно, що цей камінь за вісімсот гривень кращий за Чарлі Фореста, а то ви почнете там думати чи й писати навіть, що що ти поплюжиш Чарлі Форест. Ні в якому разі. Чарлі Форест прекрасні камені, але багато екземплярів непридатні для заточки ножів. Принаймні в тих варіантах, в яких їх пиляють, ліплять на бланки і продають, і затирають їх до порошка еф тисяча двісті, потім мусолять по твердому ножеві і кажуть, щось воно не то. Звісно, не то, він не для того зроблений.
І дуже тверді камені, вони без суспензії однозначно не працюють, з суспензією працюють, але дуже тонко. А цей камінь спрацював якраз так, як потрібно для заточки ножа. Я вважаю. Тому для ножів цей камінь, і цей камінь, і цей шикарні. Відмінний різ. Абсолютно причому. А вважаючи таку ціну по нинішніх часах за двосторонні камені, до речі, я помітяв, поміряв штангенциркулем, я помилився на початку відео, коли казав там шість міліметрів. Цей вісім міліметрів, майже вісім, а цей вісім з половиною майже. Тому попередження. Користуйтесь електронним кутоміром, виставляючи кут заточки, щоб ви контролювали, тому що бланки там, які ви там, алмази, ельбори, ще які інші абразиви використовуєте, їх товщина може бути більша, а цих каменів менша. То коли міняєте камінь, ставите, виставляєте його точно, якісно в затискачі і впевнюєтесь по кутоміру, що ви зберегли той кут, або підняли, або зменшили, це вже як ви захочете працювати з цим каменем. Щоб ви не вставили камінь після Індії медіум, вставите, зменшите кут тим самим, коли тонший камінь вставите там, чи, чи збільшите, вже я запутався. І будете ялозити поверху підвода, і годину ялозити, і пробувати без оптичного контролю, і казати, щось він нічого не робить, цей камінь, мабуть, мене обдурили. Все-таки <laughs> контролюйте процес роботи і впевнюйтесь, що фінішні камені працюють як мінімум в підвід, а краще із збільшенням деяким кута, щоб вони працювали зразу на виході на ріжучу кромку. І тоді вам потрібно буде одна чи дві хвилини для заточки фінішної, а не годину мусоління і, і жалоб в ефірі, що не таке щось продали, і не так воно працює, і не те робить, і так далі, і МРП. Все треба включати клепку в голові, контролювати, спостерігати, роздумувати, чому воно щось не так, якщо воно дійсно не так. А якщо так, запам'ятовувати і коригувати, щоб було ще краще так. І тоді все в вашому житті піде як найкращим чином, чого я вам всім і бажаю, і собі також на всяк випадок. ШХ п'ятнадцять шістдесят одна одиниця, Китай, бюджетний ніж десь дванадцять-п'ятнадцять доларів сегменту, і така собі посередня сталь якась, нуль п'ять вуглецю, я думаю, там і п'ятдесят сім п'ятдесят вісім одиниць твердощі. Так що камені, на мою думку, вони заслуговують того, щоб їх придбати і користуватися ними.
Тим паче, ще раз повторю, що камені ці двохсторонні. Зараз перед відправкою власникові, а ми вже домовились, вони в нього будуть. Так що всі питання я залишу під відео його номер Viber чи телефон там, і питання по, по придбанню цих каменів з ним вирішуйте вже. Він вам буде їх відсилати, якщо ви вирішите купити. Я їх зараз притру заново, вони вирівняні вже обидві сторони. Притру на порошковий еф п'ятсот однаково, тому що різниці там великої нема, все одно на їх наводити суспензію. Алмазний бланк, я думаю, для наведення суспензії у вашому арсеналі є. Як нема, то купіть, він коштує гулькін-шмулькін, дрібниці на півтори тисячі там гріт, на тисячу, затріть його, щоб він не сипали з його зерна, і буде вам щастя. Легко наводиться суспензія, що з маслом, що з водою. Як захочете, можете одну сторону під масло, іншу під воду виділити і працювати, як вам заманеться. Тут уже в відео я роботу з маслом не буду показувати, але повірте, спрацює і той, і той камінь із маслом теж нормально. Так як цей м'якший, то його б я радив все-таки використовувати тільки з водою. Або чітко обмежити масло на одну тільки сторону наносити, не пробувати і на ту, і на іншу сторону. А цей, в принципі, будь-який камінь бажано, якщо використовуєте з водою і з маслом, то помітити сторони і використовувати одну тільки з маслом, іншу тільки з водою. Це зменшить якісь там проблеми, і ви їх уникнете. Ну, це і все. три сантиметри шириною, стандартна довжина цих каменів, в районі восьми міліметрів товщина, при п'ятнадцять сантиметрів сто п'ятдесят довжина. При акуратному використанні їх вистачить на десятки років. Дають вони, бачили, тонкий результат, на нержавійки трохи грубіша, риска прекрасна, але попрацювавши з суспензією, потім її змивши і працюючи чистим каменем, ви зробите поліровку і зеркальний ефект. На твердих сталях дають і той, і той камінь дуже якісний результат в районі там семи-восьми тисяч гріт еквівалента гарантовано тільки з дрібнішою і якіснішою рискою. Бувайте здорові, живіть довго.